Вітаю, друзі! Представляю вашій увазі вже змонтовану систему мульти-спліт кондиціонування та гарячого водопостачання від HYUNDAI. Ця система повністю забезпечить потреби споживача в охолодженні, опаленні та гарячому водопостачанні. Приготування гарячої води стає дійсно ефективним завдяки інноваціям HYUNDAI. Мультиспліт система HYUNDAI обладнана чотирма виходами. Три нижні для підключення внутрішніх блоків настінного типу NC clima Manchester і один верхній для підключення баку гарячого водопостачання. Таким чином, ця система має переваги і мультиспліт кондиціонерів, і теплового насосу для гарячої води. Крім того, мультиспліт система HYUNDAI має змогу рекуперувати відпрацьоване тепло від охолодження приміщень та передати його для нагріву води в баку. Таким чином, влітку можна отримати гарячу воду до 7 разів дешевше, ніж зі звичайним бойлером. А взимку, завдяки баку ГВП, цикл розмерзання зовнішнього блоку буде абсолютно невідчутним для користувача. Об'єм баку гарячого водопостачання HYUNDAI складає 190 літрів. Він оснащений теплообмінником фреон-вода потужністю 4 кВт. Кожен такий теплообмінник проходить ретельне тестування на заводі під трикратним тиском від номінального. Також в баку знаходиться тен на 2 кВт для забезпечення резервного підігріву і двома датчиками температури для зняття показників в режимі реального часу. На передній панелі баку розташований сучасний дротовий контролер. За його допомогою можна налаштувати температуру гарячої води, переглядати робочі параметри обладнання, задавати пріоритети та вибирати режими роботи. Система має 5 основних режимів роботи. Відпустка. Гібридний режим встановлений за замовчуванням. Він передбачає одночасну роботу теплового насосу і тену лише при низьких температурах або для прискорення нагріву. Електронагрів, тепловий насос і тен працюють разом для швидкого нагріву води. Економний режим. Тепловий насос працює до максимальної температури води, після чого вмикається тен. Цей режим найбільш енергоефективний, але він не підходить для рекуперації в режимі охолодження плюс ГВП. Також контролер дозволяє налаштувати щотижневий таймер для нагріву води або використовувати режим Smart, який самостійно аналізує споживання гарячої води і оптимізує роботу системи. Системою опалення також можна керувати за допомогою смартфону.
Мультиспліт система кондиціонування з баком гарячого водопостачання від HYUNDAI є ідеальним рішенням для невеликих будинків, таунхаусів, модульних будинків чи квартир, комерційних приміщень малого бізнесу. Вона виконує всі функції опалення, охолодження та гаряче водопостачання, причому заощаджує енергію завдяки технологіям теплового насосу. Це рішення підійде і для тих, хто шукає максимальну ефективність, так і для тих, хто хоче отримувати гарячу воду з мінімальними витратами.